Про відношення українських партнерів до перестановок в українському генштабі і ймовірних перестановок в уряді, бо є чутки, які розповсюджуються телеграм-каналами, що в Україні буде змінено прем'єр-міністра.
Ну, дивіться, розмови про це давно ходять. Є кандидатура начебто на заміну Шмигалю, Юлія Свириденко. Її достатньо активно просувають, в першу чергу, по зовнішньополітичному треку і намагаються, ну, якось презентувати нашим партнерам. Наскільки мені відомо, в них немає якихось там особливих застережень з цього приводу. Чому? Тому що, ну, за великим рахунком не зміниться та структура, яка є на сьогоднішній день виконавчої влади. Рішення вони ж приймаються не в Кабінеті міністрів, рішення приймаються в Верховній Раді і не в Верховній Раді України, вони приймаються на Банковій значною мірою. Да? Тому від того, що там буде новий прем'єр-міністр, ситуація сильно не зміниться. Але тут є один нюанс дуже важливий, він пов'язаний з тим, що так вийшло, що парламент продемонстрував невластиву йому суб'єктність <laughs> за останній час, давайте так скажемо. І наскільки мені відомо, історія з заміною Шмигаля, вона викликала спротив як мінімум у частини депутатів і, що найважливіше, частини керівного складу, власне, президентської фракції. Оскільки вони задали абсолютно логічне питання, який сенс міняти Шмигаля на когось нового, якщо е, ситуацію це сильно не поміняє і якогось там великого прориву не буде. Тут більш актуальним є питання заповнення вакансій, які є тимчасово виконуючі обов'язки. У нас п'ять міністрів таких. І отут, наскільки мені відомо, певні побажання з боку наших партнерів вони були передані. Ну, але дивіться, це нормальні побажання, це ж не якісь вимоги. Просто вони кажуть, що нам простіше буде працювати з людьми, які не будуть мати цього статусу. Ну, тобто це будуть люди, які будуть мати право підпису, які зможуть приймати певні рішення і, відповідно, реалізовувати якісь там програми, які будуть на розгляді у Верховній Раді або там в Кабінеті міністрів знаходитися. Тому я думаю, що поки е, оця історія з зміною Кабінету міністрів і прем'єр-міністра, вона трошки поставлена на паузу, але я б на місці пана Шмигаля особливо би не заспокоювався. Чому? Тому що ця історія знову вийде на поверхню, як тільки в нас буде в розпалі опалювальний сезон. Я думаю, що якщо будуть якісь об'єктивні труднощі і проблеми, треба буде шукати відповідального, і таким відповідальним з великою ймовірністю може стати найефективніший і найдовший прем'єр-міністр України, за словами спікера парламенту Руслана Стефанчука. Це цитата.
Це про Юлію Тимошенко?
Шмигаля, Шмигаля.
А, <laughs> ви маєте.
Ні-ні-ні. Він же назвав Шмигаля, він назвав Шмигаля, що це найефективніший, найуспішніший прем'єр-міністр України. І отут, я думаю, для нього будуть великі проблеми, і такий статус його не врятує. А хто там буде наступним прем'єром? Ну, зрозуміло, що це буде людина максимально наближена до офісу, і за великим рахунком це не сильно поміняє ситуацію. Зараз питання більш в принципових моментах, які пов'язані з загальними якимись програмами, коштами, які там виділяє Європейський Союз і Сполучені Штати. Треба думати над цим, але питанням розподілу цих коштів часто займається не Кабмін як такий, а окремі агенції або окремі міністерства. Тому якоїсь великої проблеми тут немає.
Може, питання не тактовне, але поза тим, а чи не виглядає на перетягування влади в одні руки або в дві пари рук, скажімо?
Та чого не тактовне? Ну, це об'єктивна реальність, слухайте. В Україні за Конституцією парламентсько-президентська республіка. Де-факто в нас президентська республіка. Причому е, значна частина повноважень неформальних, в тому числі зосереджені на Банковій. Всі про це знають, і дивіться, я не, це не можна називати якоюсь узурпацією влади жодним чином. Мова йде про певну концентрацію, монополізацію, що пов'язана з об'єктивними обставинами правового режиму воєнного стану. І десь парламент і Кабмін, він свідомо йде, віддаючи частину своїх повноважень для більш швидкого прийняття рішень. Але в окремих моментах це вже, як навіть кажуть наші партнери-британці, too much. Да? Тобто <laughs> воно повинно бути не в такому форматі. І от зараз поступово з'являється більше натяків про те, що все ж таки цей трикутник, парламент, президент, кабінет міністрів, він повинен бути більш врівноваженим, більш врівноваженим, да? Оскільки це потрібно для загального балансу і для загального ефективного вирішення тих проблем, які стоять перед Україною. На Банковій поки що цього не розуміють, я так, ну, бачу. Але я думаю, що рано чи пізно, ну, до них це дійде, і ми будемо мати якісь дійсно зміни, які, можливо, повернуть і суб'єктність парламенту, ну і зроблять більш суб'єктним Кабінет міністрів. Тут же ще ключова проблема, що між Кабміном і парламентом немає нормальної взаємодії, від слова зовсім. От оце проблема, а вона повинна бути, її треба повертати якимось чином.
Ми почали говорити про відносини з партнерами українськими, і дуже, ну, такий цікавий, але показовий момент у відносинах з Польщею. І під час зустрічі міністрів закордонних справ відбувся. Дмитро Кулеба відповів не зовсім так, як очікували від того журналісти, і опозиція польська почала, ну як, виходити на, виводити на конфлікт.
Користуватися, да, да. Ну, дивіться, я, я
Так, користуватися тим. Але спікер... Так, так, прошу.
Дивіться, я, ну, по-перше, подивився спеціально цей виступ, і я е, ну, політолог, <laughs> кандидат політичних наук, але за освітою історик. І я не побачив в цьому, е, в цьому виступі абсолютно нічого такого, що могло би образити братній нам польський народ. Там е, жодним чином не було щось про реваншизм в історичних поглядах. Він розказав про трагічність операції «Вісла», коли українців... Дивіться, це ж не, не поляки робили, це треба розуміти, що це робив уряд, в тому числі і Радянського Союзу, це ж важливий момент.
Коли вони переселяли українців, не дивлячись там на місце проживання, етнічну приналежність там і багато інших речей. Мені здається, міністр хотів сказати про це. Крім того, в нього була одна дуже правильна фраза про те, що давайте історичні питання залишимо історикам. У нас є Інститут національної пам'яті в Польщі, у нас є Інститут національної пам'яті в Україні. В них є спільний досвід нормальної роботи над певними питаннями. Зрозуміло, що політики в ці речі тригерять. І тут, заради справедливості, вони тригерять в основному польських політиків. В Україні про це говорять дуже мало, насправді, якщо взагалі говорять. Бо мені, наприклад, особисто подобається формула, яку колись пропонував Ющенко, і, до речі, тоді підтримувала польська влада, про те, що історики хай вирішують спірні питання, а в контексті меморіалізації пам'яті про якісь події ми будемо вживати такий, такий вираз «пробачаємо і просимо вибачення». Все. Це, і, знаєте, міряти, хто кого більше вбивав чи влаштовував якісь там акції, це не дуже правильна історія, тим більше в двадцять першому столітті, тим більше країнам, які дійсно дуже близькі, Польща нам дуже допомагає, і в нас явно спільне майбутнє, ну, як мінімум в Європейському Союзі, але я думаю, що на рівні і регіональних якихось союзів. Тому, на жаль, от польська опозиція цим скористалася, і не тільки опозиція, бо я від пана Туска чув заяви такі, знаєте, ну трошки е, такі, ну, історичні, якби, але ну, є питання до них. Але от позиція спікера, о, спікера, ну да, спікера, е, вона насправді була дуже ґрунтовною. Тобто він каже, що та ми вирішимо ці питання. Ну, як, слухайте, якщо німці з французами вирішили спільні питання колишньої історії, то українцям з поляками взагалі це не проблема. Тим більше, що ми були і в складі однієї держави, да, ми багато воювали один проти одного, але це незрівнянно менше, ніж це робили німці і французи, <laughs> да, наприклад. І тому в цьому плані тут проблеми такої не, немає, але, на жаль, от політики іноді її використовують. Я сподіваюся, що всі тут заспокояться і будуть думати трошки про інші речі, ніж про там волинську трагедію або якісь там ще моменти, які, ну, нас розділяють і дають, до речі, привід росіянам користуватися просто цією історією.
Так, вони дуже вміють це робити. Момент, за який зачепилась російська пропаганда. Кілька днів тому це слова міністра оборони Польщі, який казав про те, що, ну, власне, він казав, що ми більше не можемо нічим допомогти Україні, бо ми зробили максимум, і треба дивитися і на оборону Польщі теж. І російські медіа погнали цю хвилю в ефіри про те, що все, Польща відмовляється допомагати Україні. Як боротися з таким взагалі?
Ну, дивіться, треба пояснювати. Е- ну, що, що насправді там малося на увазі зовсім інше, і ну, не давати можливості росіянам просто маніпулювати цими речами. Тому що, дивіться, насправді та Польща, ну, перманентно продовжує регулярно підтримувати нашу державу. Може, ми не чуємо про оголошення якихось там великих пакетів, але, в принципі, ну, ця, ця допомога є, вона нікуди там не дівається. На жаль, іноді такі заяви будуть трактуватися в такий спосіб, як і там, наприклад, чи дії, чи заяви пов'язані з тим, що залітають там російські дрони, дрони на, на, на територію Польщі, да, що там з ними робити. Я, до речі, бачив сьогодні опитування на замовлення Речпосполитої, там, де майже п'ятдесят вісім, здається, да, відсотків поляків сказали, да їх треба гасити, збивати там. І от я сподіваюся, що польський уряд до цього прислухається і вони зроблять от подібні кроки, тому що насправді це піде тільки на користь Польщі. Ну, це крута країна з точки зору реакції, і чогось там боятися цих неадекватних росіян, ну це явно не, не варіант. І більше Україна вже всім продемонструвала, що боятися та й там і нема чого, да, за великим рахунком. Так що в цьому контексті от краще такими діями, от знаєте, одна б така дія, вона би вартувала багатьох пакетів навіть підтримки, тому що росіяни б тоді зрозуміли, що качати ситуацію чи якось іти на провокації не варто, бо це для них в першу чергу погано закінчиться.
А ви думаєте, що росіяни ніяк не зможуть, якщо що, Польщі насолити і зробити якось погано у відповідь?
Ну, а дивіться, а що вони можуть зробити погано? Ну, от давайте об'єктивно. Запустити якісь дрони чи ракети по території Польщі? Точно ні. Я пам'ятаю, коли залетіла ракета, І, і, і наскільки там була паніка на російських навіть телеканалах, бо вони не знали, яка буде реакція. Це потім вони трошки там, знаєте, так розухарілися, да? Але насправді тоді вони боялися, вони не знали, чим це закінчиться. Насолити, ну, ну, ну як, якісь заяви зробити, про щось там розказати, то от там в тому та й справа, що король голий, от в чому справа. І чим швидше це зрозуміють, тим буде краще. Отже, фінля... фіни ж все зрозуміли вже давним-давно. І вони плювати хотіли на ті заяви, які там роблять росіяни. Я, до речі, переконаний, що якби щось подібне залетіло на територію Швеції чи Фінляндії, його б грохнули там ще в десяти метрах від кордону і викатали би потім дипломатичну ноту. З іншого боку, я прекрасно розумію Польщу, тому що це ж, власне, не проблема самої Польщі, це проблема НАТО в тому числі. І коли тобі безліч країн каже, ну ви там не ескалуйте, ви там будете терплячі, ну це, це, це справляє враження, це треба розуміти. Але я думаю, що все одно рано чи пізно, на жаль, і Польщі прийдеться такий вибір робити, бо чим довше нема реакції, тим більше якраз росіяни будуть провокувати. Тут воно від зворотнього просто діє.